Вельмишановні друзі, я хочу поінформувати, що сьогодні в парламенті України відбувається зустріч делегації Саєми Латвії, а на чолі зі спікеркою Саєми Дайгою Мієріньою, яка перебуває з офіційним візитом в Україні. Це початок великого візиту парламентської делегації. Я хочу подякувати вельмишановній пані спікерці і усім делегатам Саєми Латвії за їхній візит солідарності. Це перший міжнародний візит цього року до парламенту України, який очолюється спікером. І я дякую за вашу підтримку. Окремо я от хочу подякувати за всю ту підтримку, яку ми отримуємо вже впродовж тривалого часу і від Саєми Латвії, і від всього латвійського народу. І ми дуже довго говорили про це, тому що Латвія була, є і залишається одним з лідерів підтримки України. Тому, дорога Дайга, ще раз дякую за цей візит. Сьогодні ви будете мати можливість виступити перед українськими парламентарями і донести всі ті головні меседжі, про які ми з вами поговорили. Дякую вам, дякую усьому латвійському народу.
Mīļie ukraiņu draugi, Stefančuka kungs, sirsnīgs paldies par iespēju būt šeit, Ukrainā.
Дорогі українські друзі, пане Руслане, спасибі вам велике за можливість бути тут, в Україні, бути разом з вами. Ми прибули з досить великою делегацією для того, щоб засвідчувати нашу незмінну підтримку у вашій важкій боротьбі з агресором.
Mēs šobrīd esam ieradušies kopā ar pietiekami lielu delegāciju un esam ieradušies, lai paustu savu neloku.
Я ще раз хочу засвідчити та зауважити, що наша підтримка народові України не закінчиться ніколи.
Un es vēlreiz gribu apliecināt un uzsvērt, ka mūsu atbalsts ukraiņu tautai nebeigsies nekad. Mēs atbalstīsim jūsu cīņu, grūto cīņu uz uzvaru.
Ми будемо підтримувати вашу боротьбу, вашу важку боротьбу за справедливість, а також будемо підтримувати вас на шляху до інтеграції до Європейського Союзу та НАТО.
Mēs arī atbalstīsim jūs ceļā uz NATO un Eiropas Savienību.
Ми поділилися нашим досвідом, як можна конфіскувати майно агресора, і навели як приклад конфіскацію будинку Москви, який знаходиться в Ризі.
Padalījāmies ar pieredzi, kādu mēs esam šobrīd jau uzsākuši ceļā uz dažādu Krievijas īpašumu konfiskāciju, nu kā pirmais ir Maskavas nama konfiskācija, un arī pārunājām, ka esam gatavi dalīties ar šo pieredzi, lai ātrāk varētu arī citas valsts.
Також зауважили, що цей досвід ми залюбки хотіли передати іншим партнерам, щоб вони могли використовувати його як прецедент, і ми залюбки будемо ділитися всією необхідною інформацією для конфіскації майна країни-агресора.
Mēs arī pārunājam iespēju palīdzību attiecībā uz apmācībām, kuras varētu būt ar mūsu augstskolām, tādējādi palīdzot ceļā uz iestāšanos Eiropas Savienībā ar savām zināšanām.
Також ми готові ділитися знаннями, тому ми обговорили співпрацю на рівні співпраці з вищими навчальними закладами шляхом навчання спеціалістів та тих людей, які будуть необхідні Україні якраз в той чи інший момент. Ми готові ділитися також таким досвідом та такими знаннями.
Tāpat mēs apliecinājām, ka esam gatavi runāt arī Eiropas līmenī par atbalstu Ukrainai tieši militāro vajadzību nodrošināšanai, kas patiesībā ir pats, pats svarīgākais, lai viņi šajā cīņā.
Також ми обговорили підтримку на військовому рівні. Ми розуміємо, що на рівні Європи нам треба заохочувати наших партнерів надавати Україні всю необхідну підтримку, тому що ми розуміємо, що необхідна і техніка, потрібні технології, потрібні новітні технології.
Un, protams, arī diplomātiskais atbalsts, kas ir ļoti svarīgs, lai atbalstītu Ukrainu, lai nezaudētu šo modrību, lai nevarētu pateikt, ka jā, mēs jau esam noguruši.
А також необхідна підтримка на дипломатичному рівні. Ми розуміємо, що ми не маємо права втомлюватися, нам треба залишатися бадьорими до того, щоб підтримувати Україну, нам треба допомагати, і ми не маємо права на втому від війни.
Nē, mēs nedrīkstam nogurt no šī. Un, lai tas notiktu, mums ir visiem kopā jāapvienojas, lai balss būtu skaļāka, lai mūs sadzirdētu tie, kas šobrīd varbūt liekas stāv maliņā.
І для того, щоб це відбулося, нам треба об'єднатися в єдиний голос. Для того навіть ті, хто стоять осторонь, почули цей потужний голос єдності підтримки України.
Un tā kā tas ir gada sākums, es gribu novēlēt Ukrainai veiksmīgu šo gadu līdz uzvarai.
Так як це початок року, я хочу побажати Україні, щоб цей рік був успішний і щоб була перемога.
Slava Ukrainai!
Героям слава!